А це вже наступний день. Друзі, я вас вітаю. Вітаю всіх українців і наших друзів. Вчора ми пройшли від хвіртки до веранди. Тут я вам показала подарунки від Тетянки і Наталочки. А сьогодні йдемо далі. І я вам нагадую, що це я знімала всередині жовтня, коли ми повернулися із відпустки. І ви не повірите, сьогодні теж буде огляд посилок. Залишайтеся зі мною. Отак я бачу східну ділянку з веранди. Виноград ми обробляли концентрованим розчином монофосфату калію шість тижнів для визрівання лози. І зараз бачимо, що лоза гарно визріла. О, Володя вже одягнув з цього боку всі чотири вікна. Оце двері зачиняються блискавками. І там зараз буде відносно тепло, а взимку захищати від дощу та снігу. З південного боку веранду закриває виноград вічі по такій решітці, яку Володя зробив. Але зверху він теж одягне отакі вікна.
Це південна ділянка, тут у нас росте сапераві. О, наверху залишився. Бачу, що наверху залишився виноград, але він зелений. Там наверху є виноград, Володь, але він зелений. Не визрів.
Верес, який я посадила в вересні з нашого питомнику. Навіть, навіть тут є щось схоже на квіти. Поки що непогано виглядає. Лаванда була обрізана влітку, але її теж треба кудись пересадити. Це розарій біля веранди. Easy Does It вже відцвіла, але є одна квітка. І є один бутон. А поряд з нею Марітім. Джульєта була дуже хвора у вересні на борошнисту росу. І Джульєта була дуже хвора, і кордула. Це вперше кордула хворіла. Зараз кордула непогано виглядає. І ця кордула непогано виглядає. Хвороба залишилась на квітках. А Джульєту треба терміново обробляти.
Блюберд гортензія, а там Скайфол. Блюберд – це пільчаста гортензія, а Скайфол волотиста. Повертаємось до веранди. Всі троянди тут зелені, а квітів нема. Всі квіти з'їла гусень. Я показувала у вересні, на Маша Барбарі всі квіти з'їла гусень. Афродіта має класні, гарні здорові листочки. А це моя плетуча троянда без назви. Пересорт з агромаркету дві тисячі двадцятого року. Квітів зараз нема, тільки на кінцівках пагонів. Навіщо мені така троянда, на якої квіти тільки на кінцівках? Я її замовляла як фламентанц. Але ж фламентанц не цвіте другий раз, тому я вважаю, що це пересорт. І знову повертаюсь до Мімі Еден, фаворитка в цьому році. Мої гортензії макрофіли. Під час цвітіння стояли біля ганку, рожева і червона. На зиму занесу їх у білий дім. Тут під ожиною у нас росте коренева селера. Ми дуже її любимо, всю зиму їмо салат. Листя ще зелені. Тут у мене хризантеми у кашпо. По мірі зацвітання буду переносити їх до ганку. А ці вереси я посадила у кашпо приблизно у середині вересня. Купляла їх в нашому питомнику зеленими по сто гривень. Намагатимусь їх зберегти. От як дивно вийшло. Оце зеленіші квітки, а квіти красніші. А ці два листя темні, а квітки рожеві. А нібито повинно бути навпаки. Я здивована. А тут теж біля хвіртки до сусідів я поставила свої плющі, щоб Людочці було зручно їх поливати. Оці плющі від Віки Вікторії. Привіт, Вікуся! Це в Ужгороді я колись відчипнула. Цей кучерявий теж від Віки. А цей кучерявий та ще й варієгатний. Дуже гарний. Оця неймовірна хризантема – це подарунок від Валі Проценко.
Привіт, Валічка. Дуже гарна хризантема. Називається Красуня. Здається, Красуня вона називається. Помідорчики. Є ще червоні чері і багато зелених. Моє чері з Кіпру, подарунок від колежанки з Фейсбуку Валентина Журавльова. Напевно, багато хто її знав. А в цьому році я привезла насіння з Італії. Сподіваюсь, в наступному році будуть помідорчики. Треба зірвати зелені і щось з ними зробити. Але ніколи такого не робила, навіть не знаю. Дівчата, підкажіть, будь ласка. Це наш орешник. Або ліщина, як правильно. У нас на дачі багато років був дуже гарний великий орешник, і ми збирали фундук. І Володя захотів тут теж посадити. Десь йому роки чотири. Звісно, формувати будемо як дерево, не як кущ. Бо нема місця. А сюди краще не повертатися, але я повернуся. Це наша виноградна вулиця, тут ми складаємо гілки. Оце наша малина обрізана, підсихає. Там ми теж складаємо гілки, які обрізаємо. Ну нічого, прогуляли. Тепер треба інтенсивніше попрацювати. Це наша літня яблунька. Влітку були гарні яблучка в цьому році. А під парканом з сусідами там у нас чотири кущі чорної смородини. Один треба видаляти, бо зовсім не потрапляє світло. Давайте ще покажу вам наші компостні м- ящики. У нас не купа, а такі, ну, якби короба. Отакі конструкції Володя мені зробив. Оця конструкція під парканом, вона у нас розділена на дві частини. От цю частину я складала в минулому році, навесні насипала останні листя <clears throat> і накрила плівкою. А влітку раза два-три скоріш проливала засібом Унікап. Унікап для компосту.
А в іншій, в іншому відділенні збираємо рослинні залишки в поточному році. І просипаю їх землею, тобто шар рослинних залишків, шар землі. Невеличкий шар землі. Цю частину ми будемо використовувати зараз, восени і навесні, а ця буде дозрівати в наступному році. Таким чином у нас компост утворюється за один рік. Тобто останнє листя з минулого року я насипала сюди навесні, присипала землею і накрила плівкою. А тут зараз продовжимо збирати рослинні залишки, потім прикриємо їх землею. Може, цим же компостом, бо ділянка мала, де брати землю. І все. Таким чином буде зріти компост до наступної осені. Ось звідси видно, що наша абрикоса досягла вже висоти господарського будинку. Ну що, будемо обрізати. Треба подивитися садових блогерів, які на цьому спеціалізуються. Є в мене декілька таких. Не люблю, коли дерева високі, люблю, щоб зручно було обробляти і збирати врожай. Пам'ятаєте, в минулому році, коли ми приїхали з відпустки, вся ця малина була в ягодах. І ми збирали врожай до морозів. А в цьому році нема, нібито й вересень був теплий. Але вся моя малина в цьому році захворіла дідімелою. Ніколи не хворіла, і я ніколи малину від хвороб не обробляла. Літню буду лікувати зараз і навесні, а ремонтантну всю виріжемо. Сьогодні теплий сонячний день, подивимося, що за паркан є. Зелений паркан у нас з бірючини, теж Володя колись захотів, і він захищає наші квіти від сусідських котів. Там плющ разом з жимолостю капріфоль. А на підвіконні ще червона пеларгонія. Пеларгонія і вічно квітуча бегонія. Тут все чекає обрізки і прибирання. Гібіскуси, гортензію кіушу поки що не буду обрізати. Флокси, лілейники. Дуже не люблю цю роботу. Люблю саджати, але не люблю вирізати. Ще один сирійський гібіскус, зебріна.
І гортензія Limelight. Купляла я як Limelight.
Купляла як лайм.
Тут у мене ґрунтопокривний отакий е, сизий ялівець. Декілька маленьких гілок привезла з дачі.
Розросталася привезла з дачі. Декілька маленьких гілочок.
Мені дуже подобається, як він прикриває ґрунт, він дуже декоративний і нема бур'янів.
У такому
Навесні ми купили п'ять, здається, скальних ялівців. Треба їх добре зараз підживити, щоб вони скоріше наростали. Купляли високими, десь по сто сантиметрів, і вартість була сто гривень. В нашому місцевому питомнику. Багато лілейників тут, я всі винесла з ділянки за паркан. Отакий стан. У такому стані зустріла наш, наша ділянка, наш садок, наші квіти. Я дуже скучила за своїм садом, за своїми рослинами, за своїми квітами, за роботою в саду. І дуже хочеться працювати. Є велике бажання працювати і наводити красу. Подаруночок від Лідусі. Чесно, я не знаю, що тут. Не знаю. Зараз буду відкривати. Лідочка. <laughs> Так, і що ж тут таке? Лілія жовта. Лілія біла. Кола бланка. Боже мой. Ой, яка краса. Это же, як називається, овощ у Ліди росте. А, я не знаю. Я не пам'ятаю, як він називається і що з ним робити, я не знаю. Це просто для краси. Ой. Ой, ну як же це називається? Блін, забула. Квіточки. Квіточки для краси. Кермек. Гарний колір такий. Тут що? Так. Зараз. Ну, мабуть, якась осока. А що ще? Або ще щось. Якийсь злак. Так, це ми з'ясуємо. Ой, як красиво, як гарно. Моя хороша. Аліум гігантеум. Ой, ну це прям як на день народження. <laughs> Аліум гігантеум, аліум білий. М-м, супер, аліум білий. Так, а тут що?
Аквілегія махрова. А, це, мабуть, насіння. А, я пам'ятаю, у Ліди класні махрові аквілегії. Треба з'ясувати, коли їх сіяти. Навесні або під зиму. Я не знаю, Лідуся. Напиши мені, будь ласка. Ой, дякую. Боже, як приємно, як приємно. Ой, коли є такі дівчинки гарні. Ой, ну як же це, не розторопше, як це, ну, блін, забула. Ой, у мене аж серце болить. Серце болить від такої щирості. Ой, я дуже вдячна, дуже вдячна тобі, Люба.
Друзі, якщо ви любите природу, квіти та ідеї для свого саду, обов'язково завітайте на Лідин канал. У неї велика дачна ділянка, чудовий город, доглянутий сад і море квітів. Підписуйтесь на її канал і відкривайте для себе нові ідеї для свого саду.
Обережно, крихке. <laughs> І тут обережно крихке, тут де верх показано. І тут написано де верх. Оленка Іванько. Вона є на Фейсбуці під цим ім'ям. А на Ютубі її канал називається «Май шість соток». <laughs> Май шість соток. Я хотіла Оленочці замовити півонію. Вона пропонувала свої півонії навесні. У неї велика колекція дуже гарних півоній. А вона вирішила мені подарувати. <laughs> Ну, мені дуже приємно, дуже приємно. Зараз я відкрию і будемо дивитись. Ой, я вже бачу, які тут бруньки. <laughs> Дивіться, які бруньки на цій півонії. Ой, та тут справжні скарби. Ой, Боже, як мені це... Це так трогательно. Ну, нарциси бачу, якісь нарциси. Цікаві. Ой, Боже, дивіться, яка півонія, яке коріння. А тут, а тут що? Зараз подивимось, що тут. Це не обговорювалось.
Ой, друзі, дивіться, яке коріння, яке коріння. Я навіть сказала Володі, що я в наступному році, ну вже в цьому році, прибираю одну грядку, зменшую одну грядку на овочі. Не буду вирощувати, менше буду вирощувати перців, баклажанів, а буде у мене ще одна квіткова ділянка.
Дивіться, які цибулини. Отакі цибулини. Отакі цибулини нарцисів.
Дивіться, як міцно все запаковано. Я вже бачу, що там делосперма. Ура! <laughs> Дивіться, ця делосперма, вона навіть виросла у цьому горщику. Я багато років мріяла про делосперму. Тепер у мене буде дві. Ой, Оленочка, дуже дякую тобі, дуже дякую. Ой, яка, як я рада. Дивіться, який гарний кущик. Вкорінений в горщику. Коріння було засипано торфом, щоб не пересохло під час транспортування. Ой, Леночка, ти просто чудова дівчинка. Ой, Леночка, дуже дякую, дуже дякую. А ще ми з'ясували з Оленкою, що ми з нею землячки. Вона теж колись жила на Донбасі.
Друзі, підписуйтесь на канал Олени Май шість соток. А ще завдяки тому, що вона живе на півдні України, її дача вражає декоративністю протягом всього сезону. Навесні там розцвітають цибулинні квіти, півонії, іріси і навіть неймовірна гліцинія. А взимку сад прикрашає велика кількість хвойних рослин. Оленочка щиро ділиться з глядачами своїми ідеями і садовими секретами. Українки найкращі! До зустрічі у наступних відео і слава Україні!